Далі будемо говорити про Північну Корею та її можливу участь в війні в Україні. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що Південна Корея є чужою і ворожою країною. Напередодні це офіційно закріпили навіть в Конституції КНДР. Крім того, Північна Корея підірвала автомобільні і залізничні дороги, які сполучають її з півднем. За словами Кім Чен Ина, це означає кінець відносин із Сеулом, а також, цитую, повне усунення нерозумної ідеї воз'єднання. Кінець цитати.
Зазначимо, що розбіжності між КНДР та Південною Кореєю загострилися минулого тижня. Пхеньян звинуватив Південну Корею у запусках дронів, які досягли столиці КНДР. Північна Корея пообіцяла відповідь і заявила, що підготує усі засоби нападу.
До нашого ефіру долучається В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане Ліхачов, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, чим ви пов'язуєте нинішнє загострення Кім Чен Ина?
Певною мірою такі загострення відбуваються регулярно. Навіть є деякі цикли такого риторичного загострення відносин між Північною, передусім, та Південною Кореєю. Але наразі це, безумовно, має також певний сенс на тлі закріплення та посилення військово-технічної співпраці Північної Кореї з Росією. Можна здогадуватися, що диктатор Північної Кореї відчуває посилення власних позицій, відчуває, що він заручився підтримкою вагомих, з його точки зору, сил в світовій політиці. Напевно, це Росія, і, безумовно, без згоди Китаю він теж не наважився робити настільки різкі кроки, але з іншого боку, це виглядає як таке загострення в межах того, що вже відбувалося, нічого несподіваного і нічого нового, те, що наразі фізично підірвані шляхи, які з'єднують дві Кореї, це символічна руйнація стосунків, зв'язків, які насправді вже протягом довгого часу не використовувались і мало шансів, що в майбутньому використовуватимуться.
Reuters повідомляє, що у Північній Кореї подали заявки на вступ або повернення до армії близько 1,4 мільйона осіб і проводиться мобілізації. Чи свідчить цей факт, а також наміри Північної Кореї відправити своїх бійців на війну Росії з Україною, щоб набратися бойового досвіду, чи свідчить оце про підготовки війни на Корейському півострові?
До війни на Корейському півострові завжди треба бути готовим, і обидві Кореї до неї готуються десятиліттями, власне, з часів, коли ця війна була в гострій фазі. Не варто думати, що в найближчій перспективі буде розв'язано знову гарячу фазу цього конфлікту, але, безумовно, Північна Корея робить мобілізаційні заходи. Це має як намір психологічного тиску на супротивників, так і це мобілізація підтримки режиму, можливо, саме в контексті посилення співпраці з Росією, тобто відправки корейських військових, варто розуміти цю мобілізацію. Це така патріотичний розігрів суспільства, який передусім використовується пропагандистською метою.
Яку реакцію Південної Кореї, на вашу думку, можна очікувати у відповідь на такі дії Північної?
У мене є дві відповіді. Одна ту, яку б я хотів очікувати від південно-корейського уряду, інша, яку, скоріше за все, варто очікувати. Я б, безумовно, хотів би, щоб Південна Корея більш чітко визначилася, як вона поводиться в сучасному глобальному конфлікті між вільним світом та авторитарними диктатурами, і на тлі посилення співробітництва між авторитарними диктатурами почала б справді активні дії з співпраці не тільки зі Сполученими Штатами, але й з Україною в сенсі постачання. Якщо Північна Корея доєднається до Росії фізично на полі бою, то це, безумовно, має підштовхнути Південну Корею до зміни політики щодо постачань зброї до боєприпасів до України. Але, скоріше за все, Південна Корея утримується від таких кроків, тому що вони будуть в загальній логіці вважатися як небезпечна ескалація. І, безумовно, Сполучені Штати наразі, особливо у передвиборчий період, будуть тиснути на Південну Корею, щоб вона обмежилася якимись символічними заявами, а не зміною політиці. Тому, скоріше за все, в найближчі місяці якихось суттєвих змін очікувати не варто.
А як Китай буде реагувати на таку поведінку Північної Кореї? І наскільки великий вплив має Сі Цзіньпін на Кім Чен Ина?
Китай має визначальний вплив на північно-корейську ситуацію. Північна Корея залежить від Китаю, від торгівлі, від постачань усього, починаючи від продуктів харчування. І тому я вважаю, що без згоди Сі Цзіньпіна, безумовно, відправка корейських військових в Росію для участі у бойових діях на території України не відбулася б. І це теж потужний сигнал, який в світі мають почути, що від теоретичної підтримки та обмежених постачань цей блок авторитарних країн, Росія, Китай, Північна Корея, вони зробили крок до створення справжнього військового альянсу. Я, безумовно, вважаю, що умовний колективний Захід включно з Південною Кореєю мають реагувати відповідно. В будь-якому разі, якщо б Китай не хотів би такої співпраці Кореї з Росією, він би їй запобіг. А він, скоріше за все, вважає це корисним з точки зору власних стратегічних перспектив. Північна Корея виконує функцію такого нібито неконтрольованого, ніби такої непередбачуваної країни, яку Китай використовує, щоб лякати Захід, і на тлі якої він виглядає більш конструктивним, таким, з яким можна вести якісь переговори, хто може якось утримувати цю деструктивну силу. І Китай розігрує цю карту не вперше, треба сказати, з користю для себе.
Дякуємо за вашу експертизу. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і на його думку, є більше підстав, принаймні станом на зараз, очікувати, що у відповідь на поглиблення співпраці між Північною Кореєю та Російською Федерацією Південна Корея швидше за все не буде поки переглядати свої правила щодо експорту зброї, яку вона теоретично могла б передати Україні у відповідь на такі дії.